Задля якісного надання медичних послуг у міській дитячій клінічній лікарні повністю оновили відділення реабілітації. Зробили це в межах міжнародного проєкту «Альтера». Тепер у великій залі для реабілітації зможуть лікуватися маленькі пацієнти із важкими порушеннями нервової системи і опорно-рухового апарату, а це дітки з Д Ц П, розладом аутичного спектру, синдромом Дауна, а також зі сколіотичною поставою та сколіозом.
Наш зал обладнаний такими системами, як система вертикалізації, називається вона «Павук». Вона забезпечена для розробки різних суглобів, от, і навіть для створення ефекту невагомості. Це переважно для діток з Д Ц П. Також в нас є різний інвентар для занять з дітками з сколіозом і сколіотичною поставою. Так, ми маємо змогу займатися з певними обладнаннями.
Велика зала для фізичних занять, відремонтовані хол та кабінет у відділенні. Також планують докупити необхідне обладнання, адже з коштів, які виділив Є С на цей проєкт, залишилося понад півмільйона гривень.
Частина нашого проекту вартує одинадцять мільйонів гривень. За ці гроші проведені ремонтні роботи в спортивній залі та декількох кабінетах і холу, де кабінети ці розміщені, і частина коштів на, витрачена на придбання обладнання. За зекономлені кошти, по-моєму, близько сімсот тисяч гривень, докуповуємо ще додаткове обладнання. Можливо, можливо, ви чули, це апарат штучної вентиляції легень, якщо би такі діти потребували, перебуваючи на лікуванні, не тільки на реабілітації.
За словами медиків, тут є великий комплекс лікувальних і діагностичних втручань, які безумовно покращують стан дитини. А це неабиякий крок у розвитку медицини в громаді, запевняє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Повністю проект сто відсотків профінансований за кошти Європейського Союзу і програми Україна-Румунія. Насамперед для нас це великий позитив, тому що ми давно прагнули мати сучасне обладнання, сучасні ремонти, а колектив тут дуже є добрий, тому наша дитяча лікарня, як інші медичні заклади, змінюються. Але дуже добре, що за останні роки ми підтягнули міжнародну співпрацю і багато саме європейських проєктів фінансується для міста Івано-Франківська.
Представник Румунії Цезар Грозау запевнив, «Альтера» – це унікальний проєкт і дуже добре, що реалізовується спільно у Івано-Франківську і в румунському місті Марамуреш.
Bucur să fiu astăzi la IvanoFrankivsk.
Цей проєкт є унікальним, адже торкається саме тих проблем, які стосуються дуже специфічних медичних послуг. У нас у межах Є С є декілька проєктів, але вони є дотичними. Вони торкалися закупівлі автомобільного забезпечення медичного, але саме такий проєкт є унікальним. Він розгортається у межах спільної програми між повітом Бая-Маре та Івано-Франківськом.
Și lansează noul apel de proiecte două mii douăzeci și unu.
До слова, наразі завершується попередня проєктна програма «Румунія-Україна». Нову планують оголосити до дві тисячі двадцять сьомого року, у якій передбачено різноманітні проєкти, у тому числі й медичного напрямку. Зокрема, румунська сторона очікує на пропозиції від громади щодо реалізації проєктів реабілітації поранених військових у російсько-українській війні. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.